Під фотографію з прочитаними книжками за цей рік було багато коментарів. І питали, що сподобалось, що не сподобалось, що раджу. Але щодо рекомендацій, в кожного різні вподобання, тому рекомендувати книжки я не буду, а я просто ділюсь своїми суб'єктивними думками. Отже, перша книжечка – це «Розбишацький детектив». Це розповідається про двох підлітків, які вчаться в одній школі, спочатку між собою сваряться, а потім їх об'єднує спільна пригода, тому що в мами оцього от хлопчика, яка працює в музеї, вкрали меч Святослава Хороброго. І оці двоє підлітків, може років 12-13, починають його шукати. Далі йде класика детективу Агата Крісті «Таємничий суперник». Сюжет книжки полягає в тому, що в 1915 році німецькою торпедою з підводного човна під час Першої світової війни був потоплений корабель Луїзитанія, на якому перевозили секретно важливі документи, що змінили перебіг світової війни. І зараз події відбуваються в 1921 році. Колишній військовий часів Першої світової війни і молода репортерка, наскільки я пам'ятаю, читав я цю книжку приблизно в вересні, намагаються відшукати ті документи, тому що на них полюють ірландські комуністи, які хочуть зробити революцію в Великій Британії. Дуже цікаво. Наступна книжка – це «База фінансової грамотності. Найбагатша людина в Вавилоні». Це складається з 13 новел, наскільки я не помиляюсь, про те, як різні люди справлялися зі своїми фінансовими труднощами і самовдосконалювались. Цю книжку я читав за рекомендації мами.
Сподобалось?
Як книга для саморозвитку і самовдосконалення з приводу фінансової грамотності, так. А якщо розглядати це як новели, то нудно. «Кафе на краю світу», тут новий персонаж, не як в трьох попередніх книжках. Цю також книгу я читав за рекомендацією мами, бо вона про підлітків, а саме про 15-річну дівчинку, в якої є внутрішні трабли в собі, і вона намагається разом з працівниками кафе їх побороти. Трошки нудно, бо це старший вік, для мене ще ці проблеми не зовсім зрозумілі, тим більше, якщо був хлопець, то мені здавалося це все більш зрозумілішим, а так це дівчина, ну, коротше, не сильно сподобалось. Наступна книжка – це «Нічний подорожній», це друга частина «Око світу». Попередню частину я читав в минулому році, цю я читав в січні цього року. Попередня частина мені сподобалась більше, тому що там було більше якоїсь динаміки, перестрілок, погон. А тут він просто виконує завдання дістати якісь, передати комусь якийсь лист. Тобто цей хлопець уже як зв'язковий працює в УПА. Книжка сподобалась, але вона більш для такого спокійного читання. А як я вже читав першу частину, я очікував більше динаміки. Невермор. Оце прям дитяча-дитяча книжка. Тут про іншу паралельну реальність, що проклята дитина, її, ну, по прокляттю вона вмерти на свій 11-й день народження, але з'являється оцей от пан, який забирає її в ще паралельну реальність, щоб вона вибрала собі місце для якихось ордену обраних. І там її Чекає чотири важких випробування. Мені книжка сподобалась, прочитав приблизно за 2 тижні. Андрій Кокотюха, мій улюблений автор детективів пригодницьких і т.д. Це його нова відносна книжка, випущена влітку цього року. Це «Підпільна держава», це про історію боротьби литовських партизан. Це художня книжка, але заснована на реальних подіях. Книжка сподобалась, але там псевдоніми і імена всі закінчуються на ас, і я їх постійно плутав. Це документальна книжка «За півкроку до перемоги». Вона мені сподобалась, зразу кажу, тому що тут я дізнався багато нового про українську галицьку армію, про шлях її, про те, як змінювалися погляди самих бійців, генералів, командувачів української галицької армії і про війну україно-польську 1918-19 років. Серія. Серія тут уже. Це поки що моя улюблена серія підліткових книг на тему фантастики. Вона навіть перебила Гаррі Поттера. Про агенцію. Це паралельний світ, ну, альтернативна реальність, що по всьому світу є привиди, але найбільше їх в Великій Британії, і там купа великих і малих агенцій, яка з ними бореться. Це про найдрібнішу лондонську агенцію, і керівник якої Ентоні Локвуд. Звати цього хлопчика. Локвуд тут не головний герой. Головний оповідач — це дівчинка з черепом, Люсі її звати. Цікаве подання інформації, цікава книжка, ну, цікавий світ. Мені дуже сподобалось, але хто буде читати, на мою суб'єктивну думку, друга частина була сама нудна. Що і я, і Соломія. Соломія не прочитала всю серію, прочитала дві книги, але що я, що Соломія другу частину саме читали найдовше з усіх. Серія книг дуже гарна. Дуже гарно показано початок ХХ століття, побут і гарно прописані персонажі, цікаві сюжети. Найбільше із цих чотирьох, що я прочитав, мені сподобались останні дві. То, що тут всі справи приблизно схожі між собою, тому що тут поки ще починаючий детектив, Філлер працює в київській охранці, а сам він з Полтавської області. От прям Лубенського повіту, це ж і недалеко від нас. І ще звати Іван Підіпригора. Ну, одна буква і буде як прізвище моєї мами. Ну, це ж. А ще є чотири книги, які я буду вже читати в наступному році. А тут, починаючи з російсько-японської війни, тут в першій книжці тут російсько-японська війна, в третій Перша світова, тут уже починаються події Української революції. Наприкінці книжки, я зроблю невеличкий спойлер, сам головний герой буде розмовляти з колишнім моїм улюбленим персонажем Української революції Павлом Петровичем Скоропадським. Це, хто не впізнав, Драко Малфой із Гаррі Поттера. І тут він описав про свій акторський шлях, як його запросили, потім як він знімався в Гаррі Поттері. І в людини 10 років життя пішло на зйомки Гаррі Поттера. Тут дуже цікаво написано про персонажів різних, про акторів. І після Гаррі Поттера там також написано, як він далі боровся. Здається, у нього була наркотична залежність. Тут дуже цікаво і Да, алкоголем, я переплутав. Як він це все переборов і далі став на шлях нормального життя. Школа, тут хлопчик, математичний геній, ось він зображений. Його вичисляє агент ФБР чи якоїсь там іншої спецслужби, чи ЦРУ. І забирає його в школу спеціально для шпигунів, де виховують підлітків з надздібностями. Ну, не те, що надздібностями, хтось геній там в математиці, хтось в фізиці, хтось вміє гарно там стріляти з-під кутів, як в матриці. Книжка «Спитайте Мієчку». Це не моя, це Соломійна книжка. Соломія мені дуже рекомендувала. Ну, ти цю теж рекомендувала, коли було літо, то що там події відбуваються в серпні, я якраз її на початку вересня прочитав, коли погода була якраз серпнева. І тут про сестер, які, ну, і збирається майже вся сім'я в хату своєї бабусі в селі, далеко-далеко від Києва. І це мені нагадує про те, що ми теж приїжджали кожен рік сюди, в Полтавську область, далеко від Києва. І тут описано про будинок, як вони будували. І хоч тут будинок в книжці описується більшим, але я його уявляв як цей будинок, де я живу. І це оця спорідненість, і мені вона настільки сподобалась, хоч тут персонажі зовсім відрізняються від тих людей, які пов'язані зі мною. Але вона мені дуже сподобалась. Але наступна книга цієї авторки «Драбина», яку Соломія мені ще більше рекомендувала, мені сподобалась більше. Тому що тут події відбуваються, по-перше, за кордоном, в Іспанії, початок повномасштабного вторгнення. Чоловік приїхав в Іспанію, щоб втекти від родини, і до нього приїжджає вся родина. І тут показано переживання між родиною, так само, як «Спитайте Мієчку». Але тут більше всяких жартів прикольних дотепних. Ну, «Спитайте Мієчку» була трошки нудновата, тому що тут, знову ж таки, головний герой дівчина, але вже доросла. Ці переживання дорослої дівчини мені не зрозумілі. А тут головний герой хлопець, років 25. І я не буду спойлерити, але я не очікував такої кінцівки, і під кінець книжки я плакав. Ні, там немає витягування на емоції. Переживав я настільки, от, наче я членом цієї сім'ї, і я був настільки вражений від кінця книжки, не те, щоб було неочікувано, ну, в деякому випадку було очікувано, але дуже душевна книжка. Андрій Кокотюха, знову. Книга «Червоний без лінії фронту». Це друга частина роману «Червоний». Першу частину я прочитав в минулому році, до того я дивився фільм. По цій книзі теж зняли фільм, але не випустили, тому що спочатку карантин, потім повномасштабка і не дійшло. До речі, саундтрек до обох фільмів писав гурт «Гайдамаки». Це один із найулюбленіших моїх гуртів. І з лідером гурту «Гайдамаки» я колись брав участь в одній програмі. Дуже цікава людина, в хорошому сенсі. Книжка сподобалась. І автобіографія Євгена Побігущого «Дружини українських націоналістів». Це про створення батальйону «Роланд», про його шлях, і це Євген Побігущий був його командиром.
Також тут згадується про батальйон «Нахтігаль» і Романа Шухевича. І дуже цікаво збоку, як один командир описував іншого командира характеристики. От. Це. Деякі люди в коментарях питали, чи встигну я дочитати до Нового року 25-ту книжку. Так, встигну. А ще одна книжка, яку я брав в місцевій бібліотеці, тому зараз її вам показати не можу. Це теж Андрій Кокотюха «Чорний ліс». Книжка, здається, 2015 року. Розповідається про колишнього міліціонера з Полтавщини, якого занесло в ГУЛАГ через те, що він вбив свого колегу, тому що той зраджував його з дружиною. Коли створював в 43-му році штрафні роти з колишніх в'язнів, їх закидує в Волинь, де активно існує Українська повстанська армія. І їх закидують в Повстанську республіку до партизан а-ля ковпаківців. І також там є партизани Армії Крайової, німці, поляки, оці ж радянські партизани, УПА. Там стільки екшену і переживання головного героя, що як він з радянського диверсанта розуміє переживання і тих, хто пішов в Українську повстанську армію боротися за свою країну. Це вже наприкінці книжки. І я зроблю спойлер, стає на бік УПА. Крім цих книжок, в мене є ще шкільна програма. Не всі, Лакі, не хитай. Не всю шкільну програму я читав. Це так. Але, крім того, я ще слухав аудіокнижки. Цього року я переслуховував вічну мою одну із найулюблених аудіо і книжок про Холодний Яр, Юрій Горліс-Горський «Холодний Яр». Також нову для себе книжку відкрив Романа Коваля «Маруся». Дуже цікаво розписано. Також про Українську Галицьку армію там було. Намагаюся згадати, що ще. В червні цього року відкрив для себе також нову книжку, яку читає Віталій Ажнов, дуже гарно. «Джон Бой, хлопчик в смугастій піжамі». Це про долю єврейського хлопця, який потрапив в концтабір, здається, якщо не помиляюсь, Заксенгаузен. І переслуховував «Трощу» Василя Шкляра. Знову ж таки, дуже цікаво написані твори Шкляра, і дуже цікаво їх слухати. Що таке? Що ти дивишся? Олень. О, це все. Читайте, пізнавайте для себе щось нове, і головне, думайте і аналізуйте. І кожен обирає собі сам, що читати. Комусь подобається, не знаю, автобіографія, комусь трилери і детективи. І не обов'язково в коментарях критикувати або знецінювати уподобання інших. От.